Так, ну що, друзі, як ви зрозуміли, новий рік, кстати, всіх з Новим роком. Перша розпаковка наша. Всіх вітаю з днем 2026 роком. Ось ми і стали на один рік вже дорослішими, старішими. <clears throat> Так, ну що, перша розпаковка цього року, друзі. Поїхали. Так, що у нас було? Сьогодні ми купили Go Cook вінчик такий, дуже прикольний. Дуже прикольний такий вінчик. Щось вінчувати, щось нам. Вінчую, вінчую вам, пане Газде. Така фірма, все ми в Теско брали. Так, один чек у нас був, дивіться, друзі. Один чек був на 15, відсвічується дуже, не знаю чому. 15 з чим-то, другий супермаркет був на 10 з чим-то. Ну, в общем. Ціни космос, ціни не стали меншими. Новий рік, а ціни залишилися не то, що старими, а ще й виросли. На жаль, на жаль. Ну, що зробимо? <clears throat> Політика, економіка, все дорожчає. Так, Tesco, Mandarin Juice, in Juice, мандаринки. Мандариночки такі, чищені вже, і сок із мандаринок. Дуже прикольний, не розумію, чому так у мене воно відсвічується. Так, onions. 4 баночки ми взяли onions. Це цибулька така маленька. Зародки. Я їх називаю зародки цибульки. 1, 2, 3, 4 такі у нас будуть смачненькі. Далі дві пачки чаю липового. Ліпа. Ліпа дуа ліпа. Ну, це мені взагалі не подобається, я дуже відсвічуюся чомусь, друзі. Треба переладити. Ну, тепер думаю, що буде добре, да? Ось, переладив трішки, можу, в принципі, можна переставити сюди телефон. Я думаю, що буде. Отака у нас буде розпаковка, і трішки я буду ставати вам в кадр. Так, далі, огірочки. Огірочки. Такі корнішончики. Корнішончики. Одна баночка і чим як оба сімейні огірочки називаються. І друга баночка, відповідно. Дуже люблю, якщо чесно, огірочки.
Там чи під сало, чи ще щось. А ви пишіть в коментарях, чи любите ви огірочки. І взагалі давайте <clears throat> обсудимо, як пройшов у вас новий рік. Верніше, як ви провели 2025 старий рік, як новий, де, з ким, в якості друзів, де, де, де. Трішки з вами поспілкуємося, але це все в коментарях. А також, хто попав до мене перший раз на канал, не забудьте підписатись на канал та поставити лайки. Так, фрукт-коктейль. Фруктовий коктейль. Тут є різні фрукти. Тут є, так, на 100 грам 64 калорії. Це дуже круто, хто на дієті. Так, що тут є? Білки, протеїни, ФГ. Тут дуже мало білків, маленько жирів, <clears throat> трішки солі 1,001. Ну, коротше, це все гарненько відкривається. Тут собі тягнете за застіжку і їсте. Хто на дієті, це взагалі круто. Але хто. Або хто навіть не на дієті, просто. Так, ящик нам не треба. Взяли ми муку, один блок, тому що свята, як кажуть, пройшли на славу і дуже багато муки пішло. З тістечками, і з замовленнями і так далі. Я трішки застудився. Ну, не застудився, у мене гайморит, як завжди. Можу бачити, який попухнути. Ну, таке. Це у мене, кажуть, сезонне завжди. Ну, нічого, вже лікуємося. Ніяк не можу війти в новий рік з якимись новими силами, ідеями. Так, Сюнчиковий Dreams. Такі купив. Внутрі з такими штучками смачними. <clears throat> З курочкою. Ні, це з рибою внутрі. А це він вже їсть. Це з курочкою. Це ми йому даємо до віскаса ще сухого. Це типа так, як бонус. Похрумтіть, як кажуть, такі подушечки. Дві пачки. Так, дві водички. Три навіть водички. Два блоки. Два блоки простої, 12 бутилок такої у комору занесли. І одна бутилка мінеральна від фірми Несті. Ой, від фірми Nestle. О, мамко, поможи, чому в мене телефон завжди паде? Від фірми Nestle, тому що я забув свій штатив на роботі. Ось чому в мене і впало.
Впало і зацісало. <laughs> Так, далі, що у нас, друзі, було? А, і ще ми купили блок туалетної паперу. Блок тут іде, зараз я вам скажу, номер 1 в Європі. 32 туалетної паперу зі смаком персичка. Делюкс. Пахне, дійсно пахне. Ми завжди беремо від фірми Зева. Дуже гарна попку протирати. Так що беріть, я рекомендую, ставлю від себе 10 з 10 на таку туалетний папір. Так, далі Віскас. Фюнчикові взяли по ням-ням зробити смачні хрустики. Хрустики, він просто дуже любить хрустики. Віскас поїсти. Це біо. Це також номер 1 в Європі. Zip Fresh. Все свіже. <clears throat> І пулька, і курочка тут. Скільки тут? 1 кілограм 400. Тепер була акція. Так він стояв 5 тисяч, а тепер 3 тисячі. Да. 2 тисячі ми трішки заощадили. Так, а огірочки я вже показував. Далі. Що це? Солені ці, як завжди, до фільму. Похрустять. 3 пачки. Кукурудзяні палички. І останній наш лот на сьогодні, в першій розпаковці цього року на каналі Юраейсвентура. Не забудьте, кстати, підписатися, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, лекція, дикція. Щось в мене з дикцією. Ну, нічого, не судіть строго, так що перша розпаковка цього року. І сир від фірми Сізі Тропіш. То завтра будемо робити. Господи, як його обернути. Так? Так? Ну, коротше, так. Завтра будемо робити на обід лангоші. Так що буде смачно. Ну, в принципі, я все вам показав. Фрукти ще там взяв. Банани, апельсини, таке трішки там. Там, щось там. Не буду вам показувати, тому що вже хочу спати, це вже пізна година. Ой, коротше, день був важкий. Ніяк не можу прийти до тями, що вже новий рік і треба рухатися далі. <clears throat> Розвиватися далі, якісь нові проекти, робити якісь нові ідеї, але поки в мене нічого немає. Не можу розколихати цей рік, тому вітаю всіх вас у новому такому році. Всіх обнімаю, всіх люблю. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночки і давайте коментувати, будемо спілкуватися з вами. Всіх обнімаю, до нових зустрічей!